Зараз пора цвітіння кульбабки жовтої. Це не тільки гарна квітка, яка приносить такий гарний настрій, чудові фотосесії виходять, а й також це дуже в неї лікувальні властивості цінні. Можна робити мед з одуванчиків, з кульбабки. Дуже добрий, смачний виходить. Можливо, також ще робити настоєчку для розтирки суглобів. Дуже просто робиться. Нариваєте одуванчиків, закладаєте в банку, можна півлітровку, і заливаєте або водкою, ну, або якимось тройним одеколоном, і вистоїте 3 недільки. 3 недільки постояло, відсідили, і можете отим, що вийшов такий настій, розтирати суглоби. Бажано на вечір, раза два на день можна, і укрити чимось тепленьким, ну тільки не целофанкою, а такою якоюсь тепленькою натуральною тканинкою. А також можна ще з одуванчиків робити дуже гарні настої для розсади, для квітів. От зараз якраз розсада в людей підростає, зробили, воно постояло, побродило, ще кропивки туди кинути. І також можна піддобрювати свої рослини, квіти. Така гарна квітка, цінуйте її, робіть настоєчки, а також можна з молоді листочки ще в салат, тільки їх треба перед тим, як приготувати, то трошки в сольоній водички потримати, щоб горіч трохи пішла, і додати в зелені салатки, там дуже багато вітамінчиків. Всім пока, гарного мирного дня і міцного здоров'я!